Давайте ми з вами розпочнемо. Для початку представтеся, будь ласка, розкажіть, де ви саме зараз знаходитесь.
Мене звуть Велігорський Олександр Анатолійович. Я завідувач кафедри в Національному університеті Чернігівська політехніка. Це кафедра навчально-наукового інституту електронних та інформаційних технологій, і це кафедра радіотехнічних та вбудованих систем. Тобто ми готуємо студентів за технічною спеціальністю, за спеціальністю електронні комунікації та радіотехніка. І зараз знаходжусь я в Німеччині. Це німецький університет прикладних наук, німецькою мовою називається Hochschule, університет Бонн-Райнзіг. Бонн-Райнзіг, відповідно, це регіон в Німеччині біля міста Бонн, і, відповідно, університет цей прикладних наук, він має три кампуси, один із кампусів в містечку Санкт-Августін, де конкретно знаходжусь я на даний момент. Я в Чернігові, відповідно, також проводжу заняття для студентів, тобто є певні активності викладацького характеру. В Німеччині в мене цих активностей викладацького характеру немає, хоча я також співпрацюю зі студентами, ті, які працюють в рамках проєкту. Однак в Німеччині в основному це, ну, якщо так образно сказати, це не лише наука, це, скажімо так, R&D, Research and Development. Тобто задача зводиться до того, щоб не просто отримати якийсь науковий результат, який, можливо, десь якось колись буде впроваджено, а отримати той результат наукового дослідження, який буде впроваджений. І саме в компанія, з якою ми співпрацюємо, вона якраз і займається впровадженням.
Чи долучаєте ви до цих розробок студентів? Якщо так, то яким чином і що це їм дає?
Звичайно, долучаються. І тут варто сказати, що долучаємо ми і студентів, і викладачів, і в Німеччині, в німецькому університеті, і також в Україні. Загалом співробітництво нашої кафедри з університетом Бонн-Райнзіг прикладних наук в Німеччині, воно розвивається, мабуть, з 2014 року, ще коли я і, відповідно, двоє моїх колег з тоді ще кафедри промислової електроніки, ми їздили в 2011-2012 році в Великобританію, в Гліндерський університет, який також є партнером нашого університету, то там ми познайомилися з викладачами, проводили також певні дослідження, і так виявилося, що колеги з німецького університету мають також колег в університеті Гліндера, і, відповідно, коли німці подавали на один із проєктів, то їм британці запропонували, що ось до нас приїжджали ось такі гарні фахівці, відповідно, якщо цікаво з ними співпрацювати, напишіть їм. Ну і таким чином, починаючи з 2014 року, коли було підписано договір про співпрацю, то ми почали відповідно з ними працювати. І тому це не лише один я співпрацюю з цим університетом, також і мій колега по кафедрі Хоменко Максим Анатолійович, Директор інституту Іванець Сергій Анатолійович також залучений. Кожного року ми намагаємося також залучати і студентів. До ковіду, до повномасштабного вторгнення це було простіше, тому що у нас є з німецьким університетом програми академічної мобільності за DAAD, німецька агенція академічних обмінів. І, відповідно, по цій програмі кожного року наші викладачі їздили в німецький університет, і також студенти їздили, магістранти, відповідно, спеціальності якраз телекомунікації та радіотехніка. Коли розпочався ковід, то, звичайно, стало набагато складніше <clears throat> проводити таке співробітництво. Однак навіть тоді ми намагались і шукали можливості. Зокрема, тоді мобільності проводились в дистанційному форматі, тому що єдиний цей варіант він був можливий. Викладачі також долучались до проведення певних невеличких курсів для німецьких студентів в рамках такої віртуальної академічної мобільності. Ну і, звичайно, зараз, коли після повномасштабного вторгнення початку, то також досить, досить складно, тому що, ну, в більшості наших викладачів, вони, відповідно, і студентів, це чоловіки. Для чоловіків, зрозуміло, зараз досить складно приймати участь в програмах академічної мобільності. От. Однак навіть зараз ми також запроваджували онлайн активності, тобто віртуальну академічну мобільність для викладачів і також для студентів. Зокрема, в 2022 році влітку ми, відповідно, разом з німцями подали проєкт за програмою Ukraine Digital. І один із таких фокусів цієї програми – це була допомога тим студентам, які мають труднощі в навчанні у зв'язку з вторгненням. І, відповідно, там стипендії були для студентів, для тих, які мають проблеми з фінансами, для тих, які мають проблеми у зв'язку з зруйнованим житлом. Тобто, по суті, німецька сторона виплачувала стипендію для того, щоб підтримати українських студентів, які опинились у складній ситуації. І також була окрема категорія за високі показники в навчанні. Тобто, в принципі, загалом було досить багато стипендій, і я вважаю, що якраз дійсно це допомогло. Це один із таких прикладів, із проєктів, в яких приймали участь студенти. Крім цього, ми також намагаємося залучати і конкретно до наукових проєктів наших студентів, от, тому що те, що я розказував, це було більше такі мобільності і візити. До наукових проєктів також, звичайно, залучаємо, і тут варто навіть сказати те, що ми робили подвійні випускні роботи, коли, відповідно, тематика була з німецької сторони, і, відповідно, керівниками були керівник з німецької сторони, керівник з української сторони. І ці результати робіт, вони потім, ну, скажімо так, звичайно, не всі були впроваджені, не всі знаходили якесь використання, однак були дуже гарні роботи, які дійсно були впроваджені в німецьких компаніях.
От, студенти також отримували відповідно певну стипендію з німецької сторони, так як це був проект, який представляє, ну, скажімо так, такий практичний інтерес. От, тому активностей у нас дуже багато, і ми намагаємося по максимуму використовувати потенціал наших студентів, наших викладачів, тому що нам дійсно є що багато показати, наші вміння, наші компетентності. І, звичайно, ми хочемо також піднімати рівень наших студентів. Для того, щоб підняти рівень, треба застосовувати знання на практиці.
Яких курсів студенти частіше за все долучаються саме до таких проєктів, які йдуть на два університети, більш старшого чи прямо з першого курсу?
Зрозуміло, що з першого курсу це досить складно впровадити, тому що, ну, для того, щоб студент міг практично щось зробити, він повинен уже мати певний багаж знань і практичних навичок. Тому в основному це магістратура. Тобто тоді, коли навіть були візити in person, як то кажуть, да, тобто не онлайн, то відповідно це були студенти магістратури. <clears throat> У них випускна робота, по суті, семестр. Ну, скажімо так, спочатку практика, потім випускна робота. Ну, по суті, це практика і випускна робота займає 4 місяці з вересня по грудень. І, відповідно, для них набагато простіше організувати, наприклад, такі візити, тому що у студентів бакалавріата, навіть у випускного курсу четвертого, це досить обмежений час. Тобто у них випускна робота, по суті, місяць, півтора, за цей час досить складно зробити якусь реальну розробку. Варто сказати, що ті стипендії, які були від програми DAAD, Ukraine Digital, вони були для всіх студентів без обмежень, і там у нас були і стипендіати і другого курсу, і третього, і четвертого, тобто там не було обмеження, скажімо так само, ось такого, що людина повинна вже мати якийсь практичний досвід. За результатами ось таких практичних розробок, як я вже говорив, частина вона дійсно знайшла своє застосування. От, з деякими, відповідно, студентами, вже випускниками, потім представники німецької сторони окремо співпрацювали вже в рамках, вже не в рамках навчання, а в рамках роботи, можна сказати так. От, тому я вважаю, що це дійсно були такі гарні приклади співробітництва, корисного для двох сторін.
Можливо, ви помітили якусь градацію між іноземними студентами і нашими?
Певні відмінності, звичайно, є. Вони пов'язані, мені здається, ще з шкільною освітою. Якщо ми говоримо про типового німецького студента, то типовий німецький студент здатен вирішувати задачі і вирішувати проблеми. Це, по суті, така soft skill компетентність або компетенція. І ці компетенції вони отримують ще зі школи, тому що В німецькій школі нема задач, ну, скажімо так, десь щось там зубрити, умовно кажучи. Да? Тобто задача вирішувати проблеми. І школярів вчать вирішувати проблеми, <clears throat> знаходити методи для вирішення проблем, звичайно, з використанням знань. В багатьох випадках українські студенти, ще коли вони ось на молодших курсах, їм досить складно вирішувати проблеми. Вони, можливо, щось знають, однак вони не можуть це застосувати. Вони не можуть з'єднати, наприклад, два окремих знання в якусь комплексну систему. Для німецьких студентів це, як правило, простіше. Частково, мені здається, це пов'язано також з тим, що в німецьких університетах для того, щоб поступити в німецький університет, треба бути випускником гімназії. Тобто в німецькій системі середньої освіти є <clears throat> гімназії, є відповідно Realschule, тобто це нормальні середні школи, скажімо так, і є Hauptschule, куди йдуть ті, хто не має хисту, наприклад, до навчання в університеті. І для того, щоб поступити в університет, у вищий навчальний заклад, випускник повинен закінчити абітур і закінчити гімназію. Тому там іде градація, ще починаються з 4 чи 5 класу школи, коли людина, якщо вона дійсно показує якісні результати навчання, вона йде в гімназію, і потім вона має всі шанси поступити в університет.
Можливо, ви розповісте трошки про сам університет більше, можливо, його будову, чим вони відрізняються від нашої політехніки, яким чином проходять навчання у студентів, якщо ви мали змогу поспостерігати за ними і можете цікавим досвідом своїм поділитися.
Так, звичайно. <clears throat> Ну, перша відмінність, вона пов'язана з тим, що університет, він досить новий. Університет побудований в 1999 році, якщо я не помиляюсь, і, по суті, цей університет був збудований в цьому регіоні, тому що раніше Бонн був столицею Німеччини, і коли, відповідно, столиця переїхала в Берлін, то для Боннського регіону були певні преференції для того, щоб, ну, скажімо так, задовольнити їх такий певний розчарування тим, що вони вже не є столичним регіоном. І побудова нового університету – це був один із таких етапів. Тому тут дійсно все нове, якісне обладнання. Однак тут варто сказати, що в Чернігівській політехніці, <clears throat> якщо ми будемо порівнювати ситуацію загалом по Україні, то у нас ситуація дуже непогана, тобто у нас дуже якісні аудиторії, якісні меблі, якісне обладнання. Тому в цьому плані, звичайно, зараз за останні 5-10 років ситуація, вона не настільки сильно відрізняється. Тобто Чернігівська політехніка, вона дійсно має якісну освітню, якісну інфраструктуру для освіти. От, тому тут не варто, скажімо так, вважати, що десь там набагато краще. Однак, крім, звичайно, дещо більшого фінансування, є й більш системні відмінності.
Зокрема, що цікаво, в німецьких університетах, наприклад, їдальня, гуртожиток, вони не належать університету. Вони належать, по суті, студентському, ну, можна сказати так, студентській спілці, яка об'єднує декілька університетів регіону. І в результаті університет не може, наприклад, поселити викладача чи студента в гуртожиток, тому що він не належить до цієї, скажімо так, структури. От, це один момент. Другий момент, наприклад, ціни в їдальні, вони градуються. Найдешевша ціна для студентів, для здобувачів вищої освіти, середній рівень ціни для викладачів і найвищий рівень це для гостей університету, тобто ті, хто не мають відношення до університету чи до студентів. От, звичайно, рівень цін в університеті, він нижчий, ніж загалом, ну, наприклад, там в кафе чи в ресторані десь. От, тому навіть найвищий рівень ціни, він дешевше, ніж середній, як то кажуть, по ринку. Однак, тим не менше, така градація є, і таким чином студенти підтримують студентів. І що цікаво також, наприклад, якщо ми будемо дивитись вартість їжі, яка є вегетаріанською і, відповідно, яка з м'яса, то вегетаріанська їжа для студентів буде ще дешевша. Тобто, таким чином, в принципі, студенти, ну, спонукають своїх колег-студентів менше споживати м'ясо. Це один із таких трендів, ну, скажімо так, сучасності. Багато дискусій щодо того, краще це чи гірше, ну, тим не менше, ось така особливість, досить цікава. От, це те, що стосується такого керівництва університетом. Ну і також досить велика відмінність, вона стосується керівництва університетом. Дуже багато горизонтальних зв'язків. В Україні, в Чернігівській політехніці, як приклад університету українського, в основному взаємодія йде на рівні вертикалі. Тобто викладач, коли хоче щось зробити, він питає завідувача. Завідувач готує службову записку, яку підписує декан. Декан передає цю службову записку проректору, ректор її читає, візує, передає ректору, ректор повертає назад, і це займає дуже багато часу. Це об'єктивно. В німецьких університетах і загалом європейських університетах взаємодія є горизонтальною. Якщо мені, наприклад, треба поїхати в відрядження, я просто спілкуюся з людиною, яка займається питаннями відряджень напряму. Насправді ректор не знає, куди я йду в відрядження, <laughs> як науковий співробітник. Йому це, чесно кажучи, мабуть, не дуже цікаво. Він займається якимись стратегічними питаннями. От, це дуже велика відмінність, і в цьому плані, ну, звичайно, ось така дебюрократизація, можливо, хоча Німеччина дуже бюрократична країна, тут дуже багато паперових документів, Тут дуже багато необхідності ставити підпис синьою ручкою, не зеленою, не чорною, не якою завгодно, лише синьою ручкою, це так обмеження таке. От, ну, тим не менше, з точки зору організації роботи, всі зв'язки майже горизонтальні.
А я, до речі, хотіла вас запитати щодо цифровізації взагалі. Наприклад, ті самі електронні документи, якісь впроваджені, можливо, електронні додатки для спрощення цієї системи. Чи існують вони там і які вони взагалі є?
Загалом, звичайно, вони існують. В цьому плані варто також сказати, що варто хвалити позитивні, як то кажуть, результати. В Чернігівській політехніці все дуже добре з точки зору цифровізації. Це варто, ну, відмітити, і в цьому плані ми, ну, можливо, якщо відстаємо, то ну, дуже не набагато від німецького університету. Якщо говорити загалом про українські університети, то ми випереджаємо. Я маю великий досвід і під час акредитації, під час спілкування з викладачами. Рівень Чернігівської політехніки, він, ну, дійсно в цьому плані високий. В Чернігівській політехніці є Teams і, відповідно, Office 365. Всі співробітники мають електронні пошти в домені STUCNUA, що дуже добре. Це насправді, коли ще ми починали працювати, то для німців було дуже дивно, коли їм писали з електронних пошт, там, як <laughs> іноді жартують, там Дід Мороз 135, <laughs> там, чи ще щось таке. Вони не розуміли, що це таке, хто це, хто такий Дід Мороз. Тому що вони звикли до того, що електронна пошта повинна бути O. Велігорський чи Олександр Велігорський з доменом університету.
Корпоративної, тобто.
Так, корпоративна. І, відповідно, в Чернігівській політехніці це впроваджено. Звичайно, подібна система з Outlook є і в німецькому університеті. Для дистанційного навчання в Чернігівській політехніці ми використовуємо LN STUCNUA, тобто Moodle систему. В німецькому університеті вони використовують трошки іншу систему, однак вона подібна, тобто це теж можливість завантажувати завдання для викладачів, перевіряти, виставляти оцінки. Однак, все ж таки, в цьому плані я навіть хочу сказати, що загалом те, що зроблено, наприклад, в Чернігівській політехніці з Moodle, воно більш комплексне, <clears throat> тому що в німецькому університеті це все почалось досить так сильно розвиватись лише з часами COVID. У нас, в принципі, це було ще навіть до COVID. Тому тут, можна сказати, ми навіть можемо десь поділитись досвідом щодо організації дистанційного процесу навчання, в особливості в поточній ситуації. Звичайно, є додатки і ті, які для бібліотеки, тобто вся бібліотека цифровізована, тобто ви можете подивитися, яка література є в наявності, де вона, можна дистанційно замовити книжку в бібліотеку.
В цьому плані також бібліотека університету, вона є не лише бібліотекою університету, вона є бібліотекою регіону, тобто крайзу. От, і, відповідно, сюди приходять не лише студенти, а й приходять інші, скажімо так, гості. Зокрема, до речі, у бібліотеці є дійсно така гарна можливість, і коли сюди приїжджала за програмою обміну викладачка з Чернігівської політехніки, то ми разом також цією можливістю користувались. Запис, так звана кімната для запису коротеньких відео, от, One Button Room, відповідно, коли ви заходите в кімнату, де велика кількість камер, де все відповідно підготовлене для запису, зелений екран для того, щоб можна було потім фон поміняти, і у вас перед вами лежить планшет з однією кнопкою, на яку ви натискаєте, починається запис, ви на кнопку натиснули, запис закінчився. Потім через день вам приходить на електронну пошту відео, з яким ви можете робити вже все, що завгодно. Для якихось студентських доповідей, для там пітчингу проєктів, коли людина хоче щось швиденько записати, це дуже зручно, тому що, ну, дійсно якісне обладнання і дуже-дуже просто все це працює. Тому бібліотека, вона дійсно цифровізована і надає широкі послуги. Ну і варто сказати теж, якщо говорити про Чернігівську політехніку, то зараз бібліотека також намагається не бути не просто центром, де видають книжки, а дійсно центром для спілкування, і це дуже правильно. Також, якщо говорити про цифровізацію, то те, що варто б перейняти Чернігівській політехніці, наприклад, це робота з відрядженнями, робота з цифровими документами, які, як я вже сказав, горизонтальні. Тобто, наприклад, коли я їду у відрядження, то я просто в електронному форматі заповнюю документ через базу, де відповідно вказую, куди я їду, за що, за які кошти мається на увазі, тому що це теж децентралізована система, тобто проєкт має свій фінансовий рахунок, професор має свій фінансовий рахунок, факультет має свій фінансовий рахунок, і вони можуть витрачати кошти, які, в принципі, вони мають. І тому це досить просто, в цифровому форматі все подається. Єдине, що, звичайно, в кінці, потім підписується в папері листочок, який подається вже для фінального розрахунку. Ну, всі попередні операції, вони повністю цифровізовані. От. Тому багато інструментів, але в більшості випадків варто сказати, що Чернігівська політехніка має еквівалентні можливості, які, мабуть, нічим не гірші.
Розкажіть детальніше, можливо, ви знаєте про навчання у студентів в Німеччині, можливо, є певні системи, оскільки в політехніці Чернігівській у нас змішана зараз форма навчання, а в Німеччині студенти ходять очно. І чи є певні, також ви сказали дещо про електронні системи, так, куди можна завантажувати роботи, які студенти там роблять. Можливо, є ще щось, яким чином взагалі, в якому форматі проходить навчання у студентів в Німеччині?
Так, звичайно, загалом формат і методи навчання, вони досить схожі з українськими методами, тобто класична це лекція, відповідно, на якій студенти слухають викладача, професора, який розказує якісь корисні речі, практичні заняття, звичайно, які сприяють вирішенню якихось практичних ситуацій, практичних задач і, звичайно, лабораторні роботи. В цьому плані відмінностей особливо таких сильних немає. Що б я сказав з точки зору дистанційного формату навчання, то, звичайно, він був тоді, коли був ковід, і для більшості, мабуть, німецьких університетів це було дещо таким челенджем, тобто викликом. Чому? Тому що в німецьких університетах дуже важливим є питання іспитів. І, відповідно, всі ці питання, яким чином будуть студенти здавати, а яким чином довести студенти, яким чином пересвідчитись, а чи не буде потім це там позов від когось, що десь щось неправильно зрозуміли. І це для них було дійсно проблема, вони там довго вирішували, звичайно, вони потім використовували системи подібні, як і у нас, Zoom, хоча Zoom потім вони заборонили в Німеччині, вони використовують інші системи для онлайн, як то кажуть, зв'язку. Ну, в принципі, вони ось таким чином пішли. Ну, в реальності це було дійсно для них набагато серйознішою проблемою. Для українців вони все ж таки більш вільно до цього відносяться. Викладач, якщо бачить студента, він знає, що це студент Петренко Петро, і цього достатньо. От, і, в принципі, є, ну, можна сказати так, більший рівень довіри на рівні викладач-студент. В Німеччині це все ж таки більш формалізовано, тому що якщо студент буде незадоволений оцінкою, то він може там подати офіційний якийсь позов там, чи ще щось таке, і в результаті, ну, вони намагаються це все так перевести в офіційну площину. Це не значить, що ці відносини між викладачем і студентом, вони лише такі формальні, от, однак все ж таки більше формалізму такого, певно, присутньо. От, що стосується самих занять, як вони проводяться, то тут, в принципі, це залежить від викладача, тобто академічна свобода викладача, вона дозволяє йому організовувати освітній процес так, як він хоче, так само, як і в Україні. Частина проводять, наприклад, лабораторні роботи, коли студенти вирішують якісь також роботу з обладнанням, коли вони працюють в групах, частина проводять, коли кожен студент виконує індивідуальне завдання. Тобто це залежить уже від викладача. Однак, що також відмінність є, це те, що студенти за результатами виконання лабораторної роботи готують звіт, це однаково, як і у нас, однак дуже велика увага приділяється до висновків. В Україні студенти не дуже не люблять писати висновки, і дуже часто, ну, я принаймні теж студентів, коли навчаю, то я їм говорю, що пишіть висновки по суті вашої роботи, що ви зрозуміли, що ви дійсно нове знайшли. От, ну, дуже часто студенти люблять просто написати там в лабораторній роботі, ми виконали лабораторну роботу і виконали всі пункти ходу роботи. От, для німецького студента, для німецького викладача такий варіант, звичайно, є неприйнятним.
Студент повинен показати, що саме він зрозумів. Тобто, по суті, це аналіз роботи, який є дуже важливим, і який, по суті, визначає оцінку за роботу. І також одна іще відмінність є з точки зору іспитів. Як я вже говорив, це, ну, така дуже, дуже формалізована тема в Німеччині. Німецький студент може здати дисципліну максимум 3 рази. Причому це дійсно 3 рази, які чітко визначені в строках. Якщо він не здав вперше, то він може здати пізніше вдруге. Якщо він не здав вдруге, він може здати втретє, востаннє. Якщо він не здає втретє востаннє, він відраховується з університету, в незалежності від того, що це у нього, можливо, один академічний борг, і він не може навчатися за цією спеціальністю взагалі ніде в Німеччині. Тобто, якщо він не здав одну дисципліну з курикули 3 рази, це ставить хрест на його вищій освіті з даної спеціальності в Німеччині. Ну, такі ось досить жорсткі вимоги.
Тобто, виходить, треба знову перевступати, але вже тільки на іншу спеціальність, чи взагалі не можна навчатися?
На іншу спеціальність.
Угу.
На іншу спеціальність.
Це спочатку.
На цю спеціальність вважається, що він вже довів, що він не може опанувати, відповідно, досягти визначених результатів навчання.
Цікаво, який відсоток студентів в Німеччині не складає іспит з третього разу. І,
Тут складно сказати, однак один із наших студентів, який працював над випускною роботою в рамках проєкту, він здав все, він не здав, ну, по суті, аналог нашої вищої математики, він її міг там доздавати до самого кінця, і останній шанс у нього був на четвертому курсі перед захистом випускної роботи, він його не здав, на жаль, і він, в принципі, по суті, вже підготовлену випускну роботу не зміг захистити. Ну, тобто такі ось досить жорсткі. Для українських студентів, коли я їм розказую таке, вони кажуть, неправильно. Ну,
ну, можливо, це підвищує якість освіти, як ви вважаєте?
це підвищує відповідальність здобувачам.
Угу.
Тобто в даному випадку, з однієї сторони, це плюс для українських студентів, flexibility, такі різні можливості, коли викладач дає там, говорить там, ну окей, добре, там ти не здав зараз, там подумай, почекай, можливо, там щось здасти пізніше. Для німецького студента, по суті, є чітко визначений час, 3 години іспита, за цей час він повинен це здати. Причому також, що дуже важливо, викладач, який веде заняття, він не присутній на іспиті. На іспиті присутні зовсім сторонні люди, які взагалі жодного відношення до цієї дисципліни не мають, вони не можуть пояснити, підказати, тобто їх задача просто слідкувати за тим, щоб не було списувань, хоча теж, якщо будуть списування, то, чесно кажучи, німецькі студенти, вони просто покажуть на того студента, який списує. Тобто те, що в Україні вважається, там, коли у студентів питаєш іноді, там, як ви відноситесь до списування? Ну, це ж вибір кожного. То німецькі студенти, вони чітко скажуть, він порушує правила, він робить так, що він може отримати більшу оцінку, ніж я, хоча я здаю чесно, тому це в рамках правил.
для них. Це також.
От, до речі, щодо плагіату, наприклад, перевірка роботи на плагіат, чи є там така практика?
Так, звичайно, роботи перевіряються і, в принципі, вони, ну, повинні бути чистими з точки зору відсутності запозичень. І загалом, тобто для німецьких студентів це, ну, абсолютно нормально, коли вони чітко знають, що якщо вони беруть якесь зображення, яке вони скопіювали з іншого джерела, вони повинні обов'язково після цього зображення вказувати, звідки вони взяли. Всі ті думки, які вони використовують не свої, вони повинні дійсно цитувати, показувати, що це не їхня думка. Тобто в цьому плані, ну, на жаль, для українських студентів, ну, рівень, скажімо так, толерантності до ось таких порушень у німецьких студентів суттєво більш жорсткий, скажімо так, тобто менша толерантність до таких випадків академічної недоброчесності. Тому тут, ну, це дійсно це важливе питання, тому що якщо людина щось пише, то вона повинна писати те, що, відповідно, вона сама знайшла. Якщо вона використовує не свої джерела, скажімо так, сторонні джерела, то це повинно бути чітко вказано, що це не мої думки. От, тому що оцінюватись робота буде саме по самостійності виконання, по самостійним думкам. І, звичайно, в Німеччині з цим все набагато більш жорстко, можна сказати.